Офіс. З чим у вас асоціюється це прекрасне слово? Напевно, з жорсткими тємщиками, які збираються в жорсткому офісі, щоб рішати жорстке питання. Але я вирішив це змінити і повністю перевернути уявлення про тємщиків. Так, я відкрию криптоофіс прямо в себе в селі.
Пішли.
Я візьму простих пацанів зі свого села, перероблю свою хату в офіс, навчу пацанів заробляти на крипті з повного нуля і все це буду показувати тут, на ютубі. Перед тим як починати проект, мені потрібен був план. Отже, я вирішив, що на офісі буде працювати спочатку четверо пацанів з мого села і одна людина, яка буде їх всьому вчити і давати завдання. Кожному з них я буду платити зарплатню і відсоток.
За скільки часу ти заробив ці гроші? За 5,5 годин.
Працювати вони будуть в мене в хаті, в прямому сенсі. Ми зробимо з моєї хати в селі цілий офіс. І наша головна ціль — це витягнути їх з матриці і підняти простих пацанів з села. Let's go!
Слава Ісусу Христу.
Щоб ви розуміли, це відео знімалося декілька місяців, а наступні частини досі в процесі зйомки, тому, будь ласка, поставте лайк. Отже так, хто взагалі ці пацани і чому саме вони? Давайте знайомитись. Цей хлопчина в сірому одязі — це Тарас, йому 16. Він займався футболом, як і кожен хлопець села, мріяв стати професійним футболістом. Вже навіть грав в академії львівського руху, але футбольна кар'єра, на жаль, не склалася і швидше за все так і залишиться в мріях.
А щось з футболом не пішло.
Тому в його житті з'явилася крипта для того, щоб компенсувати його футбольну зарплату. Пацан в чорному — це Міша, або як ми його кличемо, Михась. Хлопець не з дуже багатої сім'ї, напевно, перший в нашій сільській школі, хто після мене почав цікавитися криптою, хоче, старається, але нема ресурсів, і ці ресурси я постараюся йому дати.
То мій телефон. Xiaomi Redmi Note 8.
Коли купиш новий?
Скоро, з другої зарплати.
До речі, в нього дуже цікава історія, тому що цього літа він майже ввійшов в матрицю, з якої, ймовірно, так і не вибрався. Цього літа він мав їхати в Польщу на заробітки, як це часто буває одразу після закінчення школи в селі, але через офіс все відмінив. А це в нас Юра. Так, це той самий пацан, якого батьки змушують йти вчитися на професію, на яку він, м'яко кажучи, вчитися не хоче. І крипта — це той самий шанс врятуватися від дефолтного життя. А це Рома, той самий дефолтний пацан з села. В селі купа роботи, яку треба робити, і це вже його задовбало. Я бачу в ньому свою історію, коли виходу не було, і він не хоче прожити дефолтне життя в селі.
Треба щось заробляти, якісь гроші.
Також я вчився з ним останні два класи в школі і прекрасно знаю, що всі вчителі його, м'яко кажучи, недолюблювали. В їхніх очах він пацан без майбутнього, який все життя проживе в селі і буде працювати на важкій роботі, і крипта — це той самий шанс, за який він хоче зачепитися. Я вирішив запитати кожного з пацанів, на що вони витратять свою першу зарплату.
Та, напевно, Я не знаю взагалі. Ну, частину, напевно, віддам мамі.
Та нічого я мамі не дам, поставлю поляну, та все.
Куплю чоколяду, а потім пиво та піцу.
Планую відкладати.
Перевів нахуй в крипту, ти пізде.
Також важливий персонаж, з яким ви маєте познайомитись, це Антон. Такий великий і накачаний мужичок з бородою, він і буде навчати пацанів і давати їм завдання. Пацанам можу побажати тільки удачі. Отже, давайте взагалі розберемося, що вони там будуть робити і для чого взагалі цей офіс. Якщо коротко, заробляти гроші в криптовалюті. Пацани будуть робити все, що потенційно може принести хороший прибуток в крипті. Брати участь в різних сейлах, мінтити NFT, крутити ретродропи і абузити це все, тобто робити багато аккаунтів. Також всі тємки, в яких ми будемо брати участь, ми будемо викладати в своєму телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі. Так, якщо ви не сильно знайомі з криптою, то все, що я тільки що сказав, для вас звучало дуже дико, але впродовж цієї рубрики я буду старатися все пояснювати як для чайників, тому не переживайте. Пункт номер 1 – офіс. Нам потрібне приміщення, де пацани будуть заробляти мільйони. В мене є хата в селі, в якій я прожив все своє життя і переїхав тільки рік назад, тому хата повністю пуста, тому що вся сім'я також переїхала. І я подумав, а чого б ні? Отже, я зібрав речі і поїхав в своє рідне село. Приїхав ввечері і побачив, що біля подвір'я все заросло, а саме подвір'я було, м'яко кажучи, не дуже чистим. Тому, ні, не те, щоб я дуже сильно цього хотів, і це треба було для офісу, але тато попросив. Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я RDeni, і сьогодні ми готуємо офіс до відкриття. Після року життя в місті робити щось в селі було доволі незвично, але дуже цікаво. І ще в хаті було дуже холодно, тому що давно не включалося опалення, тому...
Всім привіт! Сьогодні ми будемо запалювати котел. Погнали.
Отже, переходимо до суті. У нас є таке от приміщення, це моя кімната, в якій я змонтував 90% відео на цьому каналі. І наше завдання перетворити це все на офіс. Ми з пацанами не стали тягнути і одразу почали діяти. Спочатку ми поїхали в епіцентр і почали шукати крісла і столи для пацанів. Ми розглядали різні варіанти, прям різні.
MacBook на колінах клякаєш і роботаєш.
Але в результаті ми зупинилися на таких от кріслах і таких от столах. Ми взяли 3 крісла і 3 стола, тому що четверте крісло і стіл вже були, навіть краще, ніж ми купили. Це все добро мені обійшлося в 15 тисяч гривень. Ми загрузили це все в машину, нормально так загрузили.
Я їбу.
Привезли додому, і до мене реально з'їхалося пів села збирати це все діло. Всім друзям було цікаво, що це за офіс. Я просто не можу вам передати цю атмосферу, це було дуже круто. Все. Та як ти знімав тако?
Ставити поворотно-підйомний механізм в оболонку.
Тож для ютубу. Отже, ми це все зробили, зібрали крісла, столи, на цих самих столах поїли піци. Наступного дня нам треба було винести всі непотрібні меблі з майбутнього офісу, щоб поставити туди столи. Ми все винесли, попилососили. До речі, нам у цьому допомагав Вася з мого села, легенда. Ми поставили столи, крісла, і офіс вже починав бути схожим на офіс. Пацанам вже як мінімум було де сидіти. І так, виглядало все далеко не ідеально, але це не фінальний варіант. І ви тільки подивіться, наскільки жорстко ми виглядаємо. І насправді мені було трохи сумно за цим всім спостерігати, тому що ця кімната — це ціла історія. Тут знімалися і монтувалися 90% відео на цьому каналі. Саме тут кожного ранку я прокидався і думав, як заробити свій перший мільйон. Але ніщо не вічне і треба рухатися Далі. Добре, офіс в цьому відео ми ще встигнемо прокачати, а як щодо техніки, на чому пацани будуть працювати? Я вирішив, що найкращим варіантом для офісу будуть макбуки, тому ми замовили 4 беушні макбуки у нашого знайомого, всі приблизно 2017 року. Один макбук вийшов в середньому $800, за всі 4 я заплатив 2900, тобто 110 тисяч гривень. Сенсу переплачувати і купляти нові макбуки немає, тому що по факту ці мають тягнути всі наші задачі. Але про це потім. Також ми купили дуже багато сім-карт, які нам знадобляться в майбутньому. І ні, не для того, щоб скамити, у нас тільки білі тімки, вони обійшлися в 16 тисяч гривень. Отже, у нас вже є якийсь фундамент, робочі місця, макбуки і найголовніше четверо пацанів, які готові їбашити. Наступного дня ми дізналися про sale, який міг стати нашою першою тємкою. Це був мінт на бітку. Простими словами, треба було просто зайти на сайт в призначений час, нажати кнопку покупки і просто потім продати ці токени дорожче. Ця подія була на першу годину ночі, тому ми біля 10-ї години вечора вже почали збиратися в мене вдома, точніше, на офісі. Для цього сейлу нам треба було створити багато гаманців і на кожен з них розкинути по $30 в біткоїні. Ми показали пацанам, що і як робити, і вони почали фігачити. Хоча це була наша перша робота, мені вже подобається атмосфера. Всі щось роблять, суетяться, допомагають, підказують один одному. Вже до 12-ї години все було готово, і ми просто чекали. І тут настає перша година. О, є, погнали, погнали.
Походу, мінт буде супер довго, бо.
Це було напряжно.
У мене один не error. О, один прогрузився, Ростік.
Nice, nice.
Один є. Error, блядь. Ні.
Error, блядь.
Хтось замітив хоч на одному аккаунті?
Ні.
Пізда.
Я думаю, по відео і нашій реакції ви вже зрозуміли, що sale був невдалим для нас, тому що ми не вгадали, українські IP були в бані і не вийшло нічого, але це тільки зблизило пацанів. Ми працювали в команді, і після сейлу прийшли ще пацани, ми собі нормально посиділи, поїли і розійшлися по домам. Поки в пацанів не було якогось чіткого графіку, тому що офіс був на етапі формування, і ми просто працювали від тємки до тємки. І насправді мені дуже подобалася атмосфера, яка була в той час на офісі. Я не завжди був з пацанами, але вони разом класно здружилися і добре почувалися і без мене, навіть краще, напевно. Хоча наша перша темка виявилася невдалою, ми не розчаровувалися і вже наступного дня приступили до підготовки нашої наступної теми – sale від CoinList. Я думаю, більшість з вас вже знає, що таке CoinList, як воно працює. Це типу, коли ти робиш 100 аккаунтів, береш участь в сейлі, зі 100 аккаунтів, припустимо, виграє 3, ти купляєш монет на $1500 і потім забираєш, припустимо, 15 тисяч доларів. Все дуже просто. Що нам було потрібно для того, щоб взяти участь? Перше, це, звісно, аккаунти. Ми вирішили не реєструвати самому, а просто купити 100 аккаунтів. Це обійшлося в 3250 доларів. Кожному з пацанів ми роздали по 33 аккаунти. На кожен з цих аккаунтів потрібна була пошта, і, на щастя, в нас була така от пачка сімок. Тож якщо вам треба буде заспамити колишню, мої пацани з мільйоном номерів завжди готові допомогти. Пацани отримали ці сімки і почали регати пошти. Пізніше нам ці сімки ще знадобляться. Далі нам потрібні були проксі. Ми взяли їх на рік, що також нам обійшлося в 3250 доларів. Ми підготовили пацанів, показали їм, що робити, і настав день сейлу. Треба було трошки швидше прийти на офіс, щоб підготувати аккаунти. Всі прийшли швидше, крім одного офісника.
Крім Роми. І що ви думаєте?
Да, тут, коротше, кипить робота, ми вже заходимо на аккаунти, стаємо в чергу. Що пише Рома? Я тільки прийшов з городу, 5 хвилин біжу.
Це село, нічого не скажеш. Є справи важливіші за криптовалюту. Але ми його все-таки дочекалися, і далі в 7 годині нам треба було пройти перед сейлом капчу на всі аккаунти. Ну ви знаєте, типу потикати ці всі от я не бот, виберіть фото з велосипедами, виберіть фото з мостами, виберіть фото член.
Какого хуя?
Нема, блядь, скутера.
Це було дуже нелегко і напряжно. У нас ламалися проксі, не проходила капча, все глючило.
Чого то так гудить?
Тарас навіть пересів за мій комп.
Це пізда, походу. Закрили капчу за 5 хвилин. Пацани, погнали, погнали!
Воно ніби ви знає.
Все. Я не знаю, нахуй.
Тихо, я ще проходжу капчу.
Та коли вже проходить 5 секунд?
Запускати аккаунти CoinList на макбуках було не дуже розумною ідеєю, м'яко кажучи, але альтернатив в нас не було. В результаті з наших 100 аккаунтів ми змогли пройти капчу і запуститись десь на 70. І настав момент істини. Чи пройде в нас хоча б один аккаунт і чи відіб'ємо ми затрати майже в 7 тисяч доларів?
Так, ми не можемо зрозуміти, в нас зайшов аккаунт чи ні. 1500.
То не забрали, то залишили.
Пацани.
На жаль, я не зняв момент реакції, коли в нас пройшов перший аккаунт, але ми дуже зраділи, ми в думках вже купалися в мільйонах, тому що сейл реально жорсткий. Ми далі перевіряли аккаунти один за одним. Це був дуже напряжний момент, навіть більш напряжний, ніж коли в маршрутці твоя зупинка і треба про це сказати водієві.
Пане водій, зупиніться, та пизда виходить.
Тут 0 аккаунтів, тут можливо один. Зараз будемо дивитися. Тараса один аккаунт. В Роми ніхуя. Тараса тут теж один аккаунт.
1398.
Якщо зайде два, заєбі. В результаті в нас вийшов один аккаунт з 70 запущених. Це приблизно 1,5% проходка, що є доволі хорошим результатом. Тому що у мене були друзі, в яких було 300 аккаунтів, і з них пройшло 0. Тому таку подію ми не могли не відмітити. Я замовив багато піци, і ми душевно собі в компанії посиділи.
Козачок мий.
Ти козачок, ти всі пропустив?
Не пропустив, поділив на два.
І в кінці пацани пішли додому під марш. Пацани, та виключать зараз сусіди. Але стоп, давайте повернемося до самого офісу, до його облаштування. Отже, ми зупинилися на тому, що просто поставили столи, але я не планував на цьому зупинятися, тому що ціль була зробити реально крутий сільський криптоофіс. Я подумав, що колір стін в кімнаті взагалі не підходить під офісний, ну, не солідно виглядає. В цих стінах максимум завдання на буксах виконувати, а ми солідний офіс. І як ви думаєте, хто в цьому всьому допоможе? Правильно. Як ви бачите, стіни тут такі собі, зелені, покоцані, коротше, не дуже гарні, будемо виправляти. Ми вирішили, що будемо малювати стіни в сірий колір. Ні, не через те, що в нас сірі тємки, в нас тільки білі, а просто через те, що він дуже стильно дивиться. Ми винесли всі столи і крісла в іншу кімнату і пошло-поїхало.
Насправді я малював тільки для кадру, 90% роботи робили мої друзі з села, за що їм дякую. Кімната потроху перетворювалася в сіру і ставала вже більше схожою на офіс жорстких тємщиків. Пацани з офісу прийшли подивитися, як робиться робота, перевірити все і не просто так, бо зараз я їх також загружу роботою, але трохи іншою. І увага, наша третя темка – sale від CoinList Archway. Так як у нас в цей момент був ремонт в офісі, ми працювали в польових умовах, заганяли аккаунт і проходили капчу в дуже класній атмосфері. І, до речі, під час сейлу в одного з наших офісників Тараса відкрився новий талант.
Як думаєте, варто його на «Голос країни» відправляти?
А в цей час в іншій кімнаті сиділи Рома, Міша і Юра, і в них була своя атмосфера.
Тебе вже яке?
19.
Отже, ми заганяли аккаунти на цей sale і чекали результатів. І результати нас дуже здивували. Дуже.
В нас почали заходити аккаунти як навіжені, один за одним, і спочатку ми раділи, ми дуже раділи.
Єбать, ще дивись, 255.
Але потім їх ставало все більше і більше. Ми почали розуміти, що щось тут не так. Загалом в нас зі 100 аккаунтів пройшло майже 50. Це 50% проходки аккаунтів.
Коротше, в нас в Роми 8 аккаунтів, в Тараса скільки? 12, в Міші 16, в Юри 14. Разом виходить 50 аккаунтів, 50 залупних аккаунтів.
Звісно, ми не викупляли локацію на ці аккаунти, тому що sale, м'яко кажучи, залупа, але ми не думали, що настільки. Ми хотіли одразу продати ці аккаунти на OTC, але їх ніхто не брав навіть з націнкою всього лише $10. Тому нам залишалося одне – поплакати і прийняти цей досвід. А тим часом наш офіс тільки прокачувався.
Вже є поличка, вже є дошка, стіл перший і крісло. Ще будемо тут встановлюватися.
Фарба вже майже висохла, ми все прибрали, помили підлогу і почали заносити робочі місця.
Коротше, вже потрохи закінчуємо. Ще лишилось поміняти світильник і все. О, то саме важливіше повішати образ.
Ви готові побачити новий офіс? Точно готові? Тоді дивіться. Тепер офіс став схожим на реальний офіс тємщиків. В такій атмосфері тільки хочеться їбашити і заробляти мільйони. Також я замовив крутий світильник, який змінює кольори на пульт, ми його встановили, і тепер все виглядає Ще жорстче. Настав час підрахувати, що в нас вийшло по затратам в загальному на офіс. В результаті я витратив 2900 доларів на 4 макбуки пацанам, 3200 доларів на 100 аккаунтів CoinList, 400 доларів на сім-карти. На покупку всіх меблів і ремонт пішло не більше 25 тисяч гривень, заокруглимо до 800 доларів. Отже, загалом, на даному етапі на офіс було витрачено всього 7300 доларів. Це 270 тисяч гривень. Насправді це поки небагато, далі буде набагато більше. І в наступній частині ви побачите, скільки нам вийшло заробити, як пацани отримували свою першу зарплату, як ми крутили ретродропи, як світили офіс і ще багато іншого. А поки пацани йдуть додому відпочивати. До зустрічі!
I wish there was a pill to get over someone you love, but doesn't have no more, no more. Doesn't have no more, no more. I wish I could delete.